Ковтком кокосового молока з медом Анна Хазаре завершив дванадцятиденне голодування. Борець із хабарництвом, наслідувач Махатми Ганді, вимагав зробити жорсткішими антикорупційні закони. Хазаре об'єднав навколо себе мільйони індійців, що потерпають від свавілля чиновників. Цей громадський рух засвідчив, що ми можемо побудувати Індію вільну від корупції.
एक विश्वास निर्माण किया है।
На вулицях Нью-Делі його вітали сорок тисяч прихильників.
जनता की जीत है।
Це перемога народу. Це зробив не лише один Анна, а кожен, хто стоїть поряд з ним. На антикорупційній хвилі Хазаре має намір балотуватися до парламенту у дві тисячі чотирнадцятому році. Дослідження виявили, що проти тридцяти відсотків індійських депутатів порушені кримінальні справи за хабарництво.